Я люблю це місто, проживаю в цьому місті і не відчуваю безпеки в цьому місті.
Полтаві прильоти, укриття закрите.
Після того, як 3 липня були прильоти по ТЦК, і ми бачили, як людей не допускали в укриття, все-таки на наступний день буквально визріло таке бачення, що треба якось вплинути на місцеву владу і облаштувати місто мобільними бетонними укриттями.
У Полтаві можуть встановити наземні бетонні укриття. Ці споруди призначені для захисту людей від уламків вибухових пристроїв, будівель та скла, а також частково від ударних хвиль. Таку ініціативу місцеві подали на розгляд Полтавської міської ради. Встановлення таких модульних укриттів своїми підписами підтримали 398 людей, розповіла авторка звернення Людмила Болотіна.
Ми зібрали їх з чималеньким запасом, тому що згідно місцевої ініціативи їх треба зібрати 250. Ми зібрали більше. Більш того, потенціал ще є, тому що деякі підписи були зібрані невідповідно до пропонованої форми, і вони не були докладені в пакет документів, але це реальні підписи, люди це підтримали. Укриття вже відпрацьовані в таких містах, як Харків, Дніпро, Херсон. Ця історія вже працює, можна вивчити їхній досвід.
Встановлення модульних укриттів, на мою думку, це найкращий вихід із поточної ситуації, оскільки все частіше і частіше ми бачимо випадки прильотів, власне, і по нашому місту, тому ніколи не можна бути впевненим, а раптом щось небезпечне застане тебе прямо посеред вулиці.
За підрахунками Департаменту цивільного захисту, нині у Полтавській громаді потрібно встановити 66 модульних укриттів. 11 з них мають розмістити у старостинських округах. Нині обирають тип конструкцій та місця для їх зведення. Про це повідомила секретар міської ради Катерина Ямщикова у своєму Telegram-каналі.
Вдома укриття є, воно дуже далеко, ми не користуємося, тому виходимо в коридор по можливості. Але хотілося б мати, от правда, укриття, тому що буває дуже страшно, особливо коли летить десь поруч, що ти прям чуєш. Зараз будувати щось таке от підземне, мабуть, це дуже дорого. А якби хоча б були наземні, щоб отак повітряна тривога, щось летить і ти десь заховався, було б супер.
Тим більше укриття ті, що в садочках, школах є постанова Кабінету міністрів, яка говорить про те, що під час освітнього процесу доступ до тих укриттів мають тільки учасники освітнього процесу, діти і педагогічний колектив. Тому ці укриття на час навчання теж будуть випадати.
Як повідомила Катерина Ямщикова, ініціативу полтавців щодо встановлення наземних укриттів розглянуть на сесії міськради 8 серпня. Світлана Мостепан, Микола Єрьоменко та Кирило Івановой. Суспільне новини Полтава.